Доброї ночі. Патрульна поліція Львівської області, старший лейтенант поліції Мельник Владислав Тарасович. Що у вас сталося? Поясніть.
Перше шукаю племінників, не можу знайти.
Мужчина загубився.
Так, ми не можемо кинути.
Не можу знайти.
Ми не знаємо, що робити.
А де племінник у Львові проживає чи як?
Да, вони недавно приїхали сюди.
Прізвище, ім'я по батькові племінник.
Моя?
Ні. Племінника.
А, племінники, чекайте, чекайте.
Прізвище його.
Зараз
Ну, але каже, що йшов на адресу.
Забулися, ну подумайте.
Заспокійтеся.
Та не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Зараз щось придумаємо.
Зараз ми знайдемо. Діньте шапку.
Ми вас не залишимо, не переживайте. Ходіть, може, собі сядете до нас в машину. Ідете?
Не можу.
Давайте ми візьмемо вашу сумку. Помаленьку, помаленьку, акуратно. Так. Я вас підтримую. Ми поставимо зараз сумку. Ходіть, сідайте.
Попийте трошки, попийте трошки, відпочиньте, все нормально. Давайте виходимо. Давайте я поможу вам. Ногу, ногу, ногу.
Чекайте, чекайте.
То передаємо нашим колегам Рівненської області. Ми передаємо вас рівненським колегам своїм. Сідайте. Сідайте. То теж патрульна поліція. Вважайте, вважайте, не падайте. То теж такі ж самі поліцейські, як ми. Вони вас доставлять. Вони вже все в курсі.
Вони все знають, їм вже все сказали.
Все. Бувайте здорові, ви козак молодий. Все.
Всього щасливо вам. Всім вітання там передавайте свої.